Доброго дня, шановна шкільна спільнота! Сьогодні я пропоную вашій увазі комплекс вправ з гімнастичною палицею при атонічно-астатичній формі Д Ц П. Розпочинаємо. Розпочинаємо з дихальної вправи. Паличку тримаємо за кончики обома ручками, піднімаємо руки догори вдох, опускаємо видих. Ще вдох, видих. І ще вдох, видих. Паличка перед собою. Підрахунок один. Дуже-дуже повільно повертаємо голову в ліву сторону. Підрахунок два. Повертаємо в ісходне положення. Підрахунок три в праву сторону. Дуже-дуже-дуже повільно. Підрахунок чотири. Повертаємо в ісходне положення. Повторюємо вправу. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три. Достатньо. Наступна вправа. Намагаємось вухом торкнутися плеча. Підрахунок один. Повільно тягнемося вушком до плечка. Підрахунок два. Повертаємось в ісходне положення. Підрахунок три. Дуже повільно. Правим вушком намагаємось торкнутися правого плеча. чотири. Повертаємось в ісходне положення. Повторюємо вправу. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. І ще разок. один, два, три. Достатньо. Наступна вправа. По черзі піднімаємо, опускаємо плечі. один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, два, три, Три, чотири. Кругові рухи плечима. Один, два, три, чотири. В обратну сторону. Один, два, три, чотири. І ще раз назад. Один, два, три, чотири. І повторюємо в обратну сторону. Два, три. Достатньо. Підрахунок один раз. Піднімаємо ліву ногу, намагаємось дістатися до верхнього краю палички. Один, два, три, чотири. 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 І останній раз. Один, два, три. Досить. Наступна, наступна вправа. Виходне положення те ж саме, паличка перед собою. Тримаємося руками за края палички. На підрахунок раз піднімаємо паличку вверх. На рахунок два ми заносимо за спинку. Три піднімаємо вверх, чотири опускаємо в исходне положення. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Досить. Наступна вправа. Виконуємо е, наклони в сторони вместе з паличкою. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Досить. Наступна вправа. Паличка в правій руці, на витягнутій руці, руці робимо кругові рухи Паличкою. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Два, три. Досить. Міняємо руку. Те ж саме робимо лівою рукою. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Досить. Наступна вправа. Вихідне положення: паличка над головою, ноги на ширині плеч. Підрахунок раз. Згибаємо ногу в колінному суглобі, паличка касається коліна. Один, два, три, чотири. Раз, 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 два, три. Досить. Наступна вправа. Паличка перед собою. Робимо повороти в сторону, відводячи руку якмога далі. Фіксуємо погляд за рукою. Один, два, три, чотири. Раз, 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 два, три. Досить. Паличка, наступна вправа, паличка перед собою. Робимо присідання. Підрахунок раз, паличку виводимо вперед, присаджуємось, два виходне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Достатньо.
Наступна вправа, паличка в правій руці. Підрахунок раз. Піднімаємо ліву ногу, паличка під нею. Два. Підрахунок три. Піднімаємо праву ногу і паличка під нею. Чотири. Робимо один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Достатньо. Наступна вправа. Паличка перед собою. Е, імітація греблі. Виводимо праву руку вперед, ліву до себе. Такі рухи кругові робимо ручками. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Досить. Наступна вправа. Паличка перед собою. Руки знаходяться на верхньому кінці палички. Зміщуємо рука під руку, повільно нахиляючись донизу. І також піднімаємось в ісходне положення. Ще. Досить. Наступна вправа. Паличка перед собою. Імітація товчем воду в ступі. Паличка, кругові рухи від себе. Круговий рух вперед, спинка нахиляється за паличкою. Паличка до себе, ми випрямляємось. Два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Досить. Направо. Ісходне положення те ж саме, паличка перед собою. Підрахунок раз. Піднімаємо прямі руки з паличкою вверх, підводимо э, одновременно ліву ногу назад. Раз, два. Праву три, чотири. Раз, два, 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 три. Достатньо. Паличка поруч з стопами. Підрахунок раз. Ліву ногу переносимо через паличку. Два. Праву ставимо поруч. На рух, на підрахунок три праву ногу переносимо через паличку, ліву приставляємо чотири. Робимо один, три, чотири, один, два, назад рухаємось, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Наступна вправа. П'яточки знаходяться на паличці, носочки на підлозі. Ходимо по паличці.
Спереду назад, а тоді стали боком до одного краю палички. І таким чином також спочатку на носочки на паличці, тоді п'яточки знаходяться на паличці. Ходимо, хода на паличках. Досить. Наступна вправа паличка. Наступна вправа паличка перед собою. Перекати з п'яточки на носочок. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ускладнюємо вправу. П'яточки знаходяться поруч, носочки порізь. Перекат на носочки, тоді на п'яточки, носочки. Знову перекат на п'яточки, носочки, п'яточки. Ялинка. Така вправа називається. Три. Раз, два, три. І ще разочок. Раз, два, три. Раз, два, три. Все. Так. Наступна вправа. Ісходне положення те ж саме. Праву, праву ножку виводимо вперед, вперед. Описуємо кругові рухи навколо себе. Ставимо ножку в ісходне положення. Два. На ще підрахунок три. Ліву ногу виводимо вперед. Описуємо коло. Чотири. Ісходне положення. Продовжуємо. Один, два, три. Описуємо коло. Чотири. Один. Коло описуємо два. Ліва ножка три. Коло чотири. Один, два, три, чотири. Ще один, два, три. Достатньо.
Наступна вправа – кругові рухи колінками. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три. Достатньо. І на завершенні комплексу робимо дихальні вправи, як завжди. Паличку підіймаємо вверх, вдох. Потяглися, потяглися, потяглися. Паличку відпустили, видих. Ще разок вдох, потяглися, потяглися. Паличку відпустили, видих. І ще глибокий вдох, потяглися, потяглися, потяглися. Паличку відпустили, видих. І ще. На сьогодні ми наше заняття завершуємо. Дякую за увагу. До побачення.